Учні четвертого класу Садівського ліцею. І хочемо вам розповісти про традиції добрих справ села, ліцею і кожного з нас.
У прекрасному і мальовничому селі, яке окутане широкими лісами, у кожному будиночку, в сім'ї
живуть такі чудові люди. Я
і ми. А добрі справи, щоб творити, навчають нас завжди матусі.
Традиції нам хочуть передати, щоб ми могли їх зберегти усі. І хоч так важко зараз жити у ці страшні часи війни.
Ми мусимо чим можемо допомагати усім, хто потребує цього більш як ми.
Усі так щиро вдячні Збройним силам за сон, навчання і життя. Хочемо допомогти вам наблизити щасливе і мирне майбуття.
Усі в селі стараються як можуть. І волонтерять, і випікають пиріжки. Різноманітні страви і смаколики готують. Та обереги роблять діти і жінки.
У нашому ліцеї також всі старанні. Підтримуємо захисників і піснею, і словом. Малюємо малюнки і пишемо листи, бо хочемо поділитися і своїм козацьким духом.
Активно кришечки збираємо для крил. У небі теж потрібно воювати.
І свічки окопні тут виготовляємо, щоб наших воїнів хоч трішки зігрівати.
І ярмарки організовуємо дружно на допомогу та підтримку З С У.
Ми віримо, що перемога буде швидко, бо перед нами ви, найкращі З С У. Добро творити вміють українці у кожному містечку та селі.
Цих традицій добрих справ ніколи ніякий ворог знищити не зможе.
Ми діти України, найкращої землі. І дуже ми чекаємо закінчення війни.
Хай весь народ український у мирі заживе.
А наша Україна у славі зацвіте!